Привіт, друзі, з вами Брейн, і сьогодні ми продовжуємо грати Моч, Матч Лейк, Моч Лейк, коротше. Без різниці. Зараз ми щось будемо намагаємося зробити. От так. О, у нас вийшло. Так. Ми там на, на чомусь з вами зупинилися. Колись ця тривожність мене докинає, важко описати, що я відчуваю. Жахи спливають з моєї підсвідомості, захоплюють мене. Я сумую за Фредді. Це його друг, напевно. Ну не Фредді ж Кругер все-таки. Що сталося, ти злякався? Ну що, погнали? Що там за гидота? Схоже на використаний тампон. Бля, як це проходить? Ну, приблизить можемо. Нічого не зрозуміло. Він знов тебе бив, Нора. Альба. Він просто в цілому непоганий схем. Дівчата, нам той, що прищавий, підслуховує. Я підслуховую, лише хотів привітатись з Альбою. Оце ім'я, звісно. Відчепись від нього, Кора, давай без світла. Привіт тобі.
Що ви робите в хлопчачій вбиральні? Можемо спитати у вас те саме. Місіс Лялечка не вштопорить, вона завжди перевіряє дівчині вибиральню що стосковити. Так, я не успів. А тут у нас ніхто не займає, окрім вас. Знаєш, Ебо, ти заслуговуєш набагато краще за того гімнюка. Ах ти каблучок, конечно. Кого ти маєш на увазі набагато краще? За цей незнайомець справді має бути <laughs> витріщитися на нас. Намагаєшся відбити мою дівчину, виродок. Єдине, що він спроможний, це запросити на побачення. В тебе так, е, тебе так тхне з рота, що мені здається, ти вже зробив. Щось руки сверблять, я сьогодні нікого не лупашив. Зібрався, тримай, тримайте його, хлопці. Будь ласка, Корі, облиш мене. Ти що, терпіла? Вон диви? А, ну да, твоє щемить. Не бійся, тобі прилетить. Все, що йому прилетіло по писку, лише твоя слина. О, а нормально, наш не терпіла. Я з тобою як пізніше поговорю, мені не подобається, що ти спілкуєшся з прищавим. А не пішов би ти сраку, Корі. Хлопці, ви чули, у хробаків наче немає хребта. Ти що, забув, як все скінчилось минулого разу? Розвали йому писок, Корі. Якось огидно його бити по лицю, мої руки потім, але якось це переживу. Як кінчу, тебе навіть рідна мати не впізнає. Ого! Я тебе впізнаю, мене без вагань. Як ти будеш, розважимось. Подожди, а як його пиздить, блядь? Я хочу його ухуярить. А, всё! Game over, блядь. Я тільки поняв, як пиздиться. Подожди. Подожди, сука. Я поняв, як пиздиться. А хулі game over-то, блядь, подожди. Що це за удари, нах?
Оба! Нічого так. Ти труп, Страшко, ти чув мене? Я тебе прикінчу. Нормально, ми наваляли йому. Нормально, красава, наш не терпіла. Так. Наваляв йому. Гей, хлопці, є хто вдома? О, будиночок не дерево, прикольно. Схоже, що вони тут. Мерей, ти вдома? Мюррей, а, не схоже, що вони тут. Ну. Гей, хлопці, є тут хто? Схоже, що вони не тут. Камінь. Мені навіщо нам камінь? Сьогоднішня газета лежить у поштовій скриньці. Ні, схоже, вони не тут. Подожди. Так, здається, я можу це штовхнути. Так давай. Що штовхнути ти можеш, блін? Наші руки в кишені, ти... Ти можеш нормально штовхнути. Що ти мене дратуєш? От, блін. А, все, от розібралися, як тут його штовхати. Ага, це що? Енергетик, о, нормально, буде що випити. Ага, відновити енергію можна з допомогою енергетичних напоїв. Угу.
Угу. Схоже, вони не тут. Ну, випили і далі що? Це нам багато чого дасть? Точніше, а толку. Ой, блядь, давай штовхай, чо ти, ну. Угу, і що далі? О, пацани повилазили. Ти якого біса тут робиш? Ти розумний, ти не можеш прогулювати. Я був у школі, а мене спіткали деякі... Так, я пішов перш, ніж е, вчавити їх в землю. Можу уявити, ти прямо ідеальний приклад на е, чавителя. О, тобі це ти, я думав, ми розмовляли з Чаком Норрісом. Під'їбали, ладно, гаразд, кидайте драбину. Не так швидко, ти повинен постояти там внизу і поміркувати над своєю поведінкою. Добре, тоді я пішов додому. Стій на місці, я тобі кину драбину. Це дерево не моє, шишок скрейпер. Немає. Завжди тримаю одненьку при собі, при... на всяк випадок. Захопити газету з собою. Ну, ми захопили газету. О, що ж нового в школі? Е, всі вже наклали в штани через... Ага, нібито щось серйозне. Вся ця е, мотушня говорить лише про те, наскільки це... Хоча минулої ночі дещо ми і справді трапилося. Кажуть, що всі тварини... Всі тільки про це й говорили у школі. Дорозі сюди помітив, що місце повідомлення про що відбувається, як дивився фільм жахів, воно не починалося так само, потім перетворилось на гребаних зомбі. Схоже, щось не тільки тварини зникли безвісти, читаємо це. Родина селюків повідомила про зникнення своєї дитини цієї ночі. Я знав, що ти не просто так хотів прочитати комікси. Ну от зомбі вже забрали першу дитину, настав час побудувати картопле... картопломет. Ага, нічого. Дитина селюків. А може це була чупакабра, як я бачив, коли був малим. Зникнення.
Все, що згадуєш цю історію, все так, але приймання, кажучи, е, смокчуть монстри, які смокчуть кров. Пам'ятаю твою. Тут вщипнув себе, щоб це е, виглядало. Так, вона полюбляла смок... е, смоктати різне. Що, блядь, я в ахуї, я не успіваю читати ці діалоги. В всякому разі, я чув багато страшних, це все лайно, копіпасні історії, видумані егономіками. Кажу, давайте підемо перевіримо будинок того хлопця, може, ми знайдемо щось. Я не знаю чому, але наші пригоди приносять нам тільки страждання. Я досі не оговтався від нашої подорожі. Не будь сикуном, тобі можливо, там ми знайдемо якісь зачіпки. Знаю, що пошк... пошкодую про це, але я у грі. Так, тобі що хочете, спочатку повинен надерти дупу скайперу. А, це отой хуй, якому ми вже надерли. О! Погнали. Ну, прикольна гра, кстати. Примерно в таку я колись грав на телефончику. В році, напевно, дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому, не пам'ятаю, коли вони були популярні їх. Я виграв, так тобі, лузер. Молодець, радий, скільки влізе, пам'ятай, що я виграв, а ти лише один. Ого, задротик, чел. Автобусна зупинка. Угу. Бас. Ти ж кутульгаєш, Мурей? Це добре, знаєш, одна моя нога коротша за іншу, кретин. Так, і що далі? То того, щоб вибити іншу перс... Коли це можливо. А. Ми можемо взяти длинного? Прикольно. Ми можемо брати іншого персонажу. Ну, поки він нам не потрібен. Хто-небудь знає, як читати розклад? Хтось взагалі вміє читати? І що це, блядь, таке? Ну.
Угу. А, во! Так тут все легко. Розібрався, нам потрібно йти. Куди нам там потрібно йти? Гей, тобі ти куди. Гей, ти куди зібрався? Та проблем, чувак, містер Хризарис підняв великий галас, коли ти не повернувся до класу. Пішло воно це все навчальний рік, я все одно провалив, я вже його сумніву не маю. О, добре, що ти більше не вигадуєш відмажеш, що ти до школи. Погнали завтра. Привіт, Еллі. Привітики. Як справи, Дилда? Вчителі все ще питають про мене, Мюрмі. Вони вдають, що вам... Що вас не існує, вони навіть не називають ваші імена. Ваші дві парти тихі і порожні. Це так сумно. А чому ж сумно? Саме це має відчувати твій лівчик. Вау! Вот это ты дал, конечно, чел. Компліменти — это прям твоє. Якщо ти е, змастиш собі груди воском, ти матимеш, чого ви всі на зупинці збираєтесь на екскурсію. Ну да, конечно. В Кам'янець-Подільськ поїдемо прям. Типу того бажаєш, якщо точніше, до дити... дитину полювання, а може это, сразу Чернівці або Ужгород, без різниці. Пам'ятаю, що з класом їздив. Ох, спомнилося. Золоті шкільні роки. Ну, будь ласка, не залишай мене не на, наодинці з цими ідіотами. Годі тобі, бро, ти все одно будеш дивитися М Т В. Це що, типу Q T V чи що? Вперед, ми потрібні маленькому... Кому? Кукурудзяні поля, околиці Морклейс. Ммм, у нас тепер вообще ціла банда. Народ, ми можемо зрізати через той сарай. Не сама краща ідея, якщо чесно. І ось чому тут якийсь жирний чел з дробашиком стоїть. І він нам точно не рад. Я ще крок, і я познайомив вас зі своїм дробовиком. М? Гей, може він з'їв дитину? <laughs> Ха, нормально, що нам тоді робити? Так, ми ж не підемо ні за що.
Так, з чим я там можу взаємодіяти? О, маленький генератор. Годі тобі настільки небезпечний, він не настільки неб... Він, бляха, небезпечний, мого кузена вбили таким. Електричним струмом він бреше, в нього ніколи не було кузена. Я не хочу, щоб мене вдарило током. О, генератор. Це генератор. А що такий маленький генік? Це взагалі якийсь дуже малюпусінький генератор. Це прекрасно, що це генератор. І далі що? А це сіно. Здається, я можу це штовхнути. Давай. Долбойоб. Та не чіпайте це, йо-моє, ну. Game over. Ну, если долбоёб, то... Що поробиш? Так. Я не хочу, щоб мене вдарило током. Що він мені факт показує, сука? Не, ребята, я чого розібратися не можу. Я ніяк не можу його посунути. Сука. Взагалі ніяк. Game over. Ну, конечно, я долбоёб. Ну нахуй ти їх ток, ток цей трогаєш, блін. Ой, блядь, ща, подождіть. За якогось його корифана. Е...
Його корифан теж мозгами не обділен. Та вони всі, походу, мозгами тут не сильно обділені. Ладно, давайте ще за дівчонку попробуємо. Може, вона хоч розумніше всіх. Я чого сумніваюся, що вона розумніша. Вона що, безсмертна? Короче, ребят, тут непонятно взагалі. Без підсказки я тут не розберусь, що і як. Нарешті до мене дійшло, як, блін, пройти цю главу. Вибираємо персонажа. Тут такий собі вибір персонажа. Ну да, цей чел буде досить. Цей чел досить мощний, да. Оцей щуплий, він пролізе оцей. З е, блакитним, воло... блакитним волоссям. Ага, ну да. Угу. Він... Бля, він що, реально обоссав генератор? Ні, ну це, блядь, просто ідеальне виключення.
Nice.
Виключення генератора, ладно. Цей мужик нас приставив. Не нервуй, нам лише потрібно бути дуже тихим. Оба, заліз. Енергетик спиздив, красавка. Такий собі тімейтна робота, командна робота. Тут всі будуть брати участь, але ми поки будемо за головного героя гуляти. Пішов нафіг, слухай. А, game over. Ммм, клас. Так. Ладно, сейчас чуть-чуть поснімаємо ще. І закінчимо запис.
Я не хочу йти далі без усіх, буду чекати на них. Мені що тут по черзі треба всіх провести? А як ти це уявляєш собі? Ніфіга собі. Ладно. Не палимося. Так, не палимося. Не хочеш іти без усіх, ара? Добре, добре. Ось з цим длинним буде важче, він длинний. Його видно добре. І з ним точно треба буде тільки в присідку йти. Я не хочу далі йти без усіх. Треба на усіх чекати. Ой, блядь, давай, ладно. Повзи швидше. Давай, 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 давай. Стелс, стелс. Стелс. Так, ну і останній отой у нас крутой, здоровий бик. Давай, чорнокожий бро, ми тебе ждем. Давай, давай, давай. Всі в зборі, ходімо. О, все, ми вийшли звідси. Так.
Дивитися рекламу, ну давай. Так, друзі, ми пройшли ще один. Ми пройшли, я так розумію, цей епізод. Далі починається наступний, ну, якщо я так розумію. А з вами був Брейн. Всім удачі, всім до скорого. Це був Moth Lake. Всім удачі, всім пока.